Привіт, мене звати Чесік, адміністратор цього каналу, і сьогодні я вам поясню різницю між pro і на. Так що давайте поїхали. Pro – це в нас для. На – це в нас також для. Но коли що використовувати? Ще кажу, що на це і на. Но це може бути і для. Так що давайте почнемо з pro. Так. Pro – це коли ми щось комусь даємо, так? Або маємо щось для когось. Наприклад, Mám pro tebe dárek. Mám pro tebe dárek. Маю для тебе подарунок, так? Koupila jsem pro vás jídlo. Koupila jsem pro vás jídlo. Я купила для вас їжу. Так? Якщо pro це коли ми комусь щось даємо, або маємо щось для когось. А на це коли ми щось використовуємо для, так? Наприклад, šampon na vlasy. Šampon na vlasy. Шампунь для волосся. Ми не можемо сказати šampon pro vlasy, тому що, ну, як чому ви хочете щось подарувати? <laughs> Так що, ну, так не, не можна. Просто šampon na vlasy. Krém na или pro ruce. Ми можемо щось рукам подарувати? Ні. Так що krém na ruce. Mažu si krém na ruce. Mast. Mast na záda. На záda. Знову, спині ми не можемо нічого подарувати, так що на záda. Mast na záda. І kryt na mobil. Kryt – це чохол, mobil – це телефон. Ну, mobil – телефон. Так що, ну, ми ж не можемо телефону подарувати там чохол, так? Ну, ми використовуємо чохол для телефону, так? Ну, типа на телефон. Так що, kryt na mobil. Ну, наприклад, з pro маємо ще dopis pro tebe, письмо для тебе, jídlo pro psa. Ми їжу не можемо якось використовувати з собакою, так? Так що це буде pro psa. Ну, наприклад, obojek. Так, obojek na psa. Obojek na psa, protože ми, е, <laughs> тому що ми його використовуємо для собаки, так? Що показую? <laughs> Так що obojek na psa. Uvařila jsem jídlo, я приготувала їжу, pro celou rodinu. Pro celou rodinu. Для всієї сім'ї. Ми не можемо їжу якось використовувати, так, з, зі сім'єю, так. Так що pro, для, ми їм щось дали. І dárek pro klienta. Dárek pro klienta. Подарунок для клієнта. Подарунок ніяк не можемо використовувати з клієнтом, так що М-м, не прокатить. Так, я сподіваюся, що ви це зрозуміли. Тут нічого важкого, в принципі, немає. Просто на це коли використовуємо, про коли щось даємо. Так, давайте попробуйте мені написати в коментарях, як сказати шинка для хліба. Шинка для хліба. І кросівки для доньки. Кросівки для доньки. Шинка для хліба, кросівки для доньки. Так що, сподіваюся, що ви все зрозуміли. Бажаю всім гарного дня і пока!